Посилочка з нас з міста Горішні Плавні. Полтавська область, да? Рідненька наша. Подивимося, що до нас тут причмихкало оттуда. О! Нормальний матеріал причмихкав. Зараз і буде, що, я думаю, показати. Ну, не так, щоб дуже, ну щось покажемо. Дивись. Тут до нас приїхала латунина в різному вигляді. Саме головне, що вона приїхала в чистому вигляді. Диви. Крани сантехнічні, бачиш, листи, всяка чепуха. В принципі, нічого грандіозного. О, диви, який бодрий. Ну, це кранік, да? Взяв у руки, маєш весь. Так, вага 13 200. По латуні понятно. Бу! Ото бухає, да? А ось о якийсь другий матеріал приїхав. А це вже трошечки поцікавіше. Ой, фанерка приїхала. Фанерка пригодиться, будемо котел розтоплювати, да? Так, що тут у нас за другий матеріал? Диви. Пруточки якісь. Диви, як довго крутиться, да? І моє любиме. Чого любиме? Бо мілка нержавійка. Немає на світі прийомщиків, які не люблять мілку нержавійку, да? А ну поділіться. Ай-яй-яй, все упало. Все пішло всередину. Нельзя, щоб падало. Жек, треба вже, а то посилок трохи мало за сьогодні, да? Маленька гора получилася. Дивись. Нержавійка. Самий кайфовий матеріал. Особливо мілка нержавійка. Бо що, бо кожну треба вжикнуть, да? Каждый, немає кусочка. О, уже легше стало. Магнітну можна не провіряти. Трошки облегчили роботу. Десь щось підтягує, зараза. Ну, підтягує, це признак нержавейки восьмерки, да? Тепер що, беремо нашого помогатора. А він помер смертю храбрих, помогатор. Здохла батарейка. І що? І нема батарейки, да? Доробились. Поки нема що казати, да? Бо нема чим провіряти. Вроді і батарейок було нормально. А усі поламали. Тепер ще хтось получе за те, що не поставив батарейку на зарядку. Вроді шкварчить. Ну, шкварчить це хорошо. Диви, провірятимемо іскру, да?
Кажуть, що це все чепуха провірять нержавейку іскрою. А поділіться. Ця ось підбликує. Поділіться в коментарях, чи у вас на прийомках перевіряють нержавійку іскрою, чи не перевіряють? А? Давай подивимося, що з цією нержавійкою не так і чого вона підбликувала. Ну, я думаю, що тут має бути 8% нікеля, а ні 10. А чого ж вона підбликувала? Хто зна, бач, вроді переумнічав, виходить. Всяке буває, і всі ми промазуємо. Що тут? Також нормально, 10%. Все порядок. Ну, в общем, <clears throat> а чого ж магнітна не йде? Бо це ж по-любому буде запитання. Ну тут уже запитання, на яке є відповідь. По-перше, у неї іскра, яка на краю хлопає. А ну подивись, покажеш, видно буде. Видно хлопок края? А по-друге, аналіз зараз зробимо і подивимося. Чікс. Має бути нікеля ні сіки. А на виході нікеля ні скільки. От потому оця нержавійка, вона і не проходить. По суті, тут, да, вона нержавійка. Тут хром із залізом, да, сплав. Але немає нікелю, а вся нержавійка і купується тільки заради нікелю. Вона не купується заради того, що вона не ржавіє. Отакі от справи. Переходимо до наступних посилочок. Ця, в принципі, доволі таки гарна. Да? Переходимо до наступних, розпаковуємо наступними. Якщо цікавий канал, підписуйся, підтримуй. І, звичайно, що присилай свої посилочки.